Леся Українка, конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим. Захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія била, І їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію. Весла її з собою, паночка допала. Ой на балі я музиченка грає, конвалії та музика Бідне серце крає, тож панночка Вела конваля, прощавай гаю милий, і ти дубе мій високий. Друже мій єдиний, та й замовкла. Байдужую панночка рукою тою квіточку зів'яву, кинула додого. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться, згадай. Конвай. Як щастя минеться, не довго ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих та ночках заливатись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже тебе, квіточку з'являй, залиш байдуже.